Всім доброго дня, я Оксана Машевська, клінічний онколог, і ви зі мною на каналі Просто про онкологію. Не забувайте підписуватись на канал, тому що кожний раз ми стараємося зробити новий цікавий контент, який, я сподіваюся, вам буде цікавий і корисний. Сьогодні ми поговоримо про ще один міф, який існує серед пацієнтів, який вітає постійно на пацієнтських форумах, обсуждається дуже часто. Пацієнти приходять з цим запитанням, але і вони навіть не приходять, вони приходять і повідомляють: доктор, я сів на дієту, я не їм солодкого. Я хочу поговорити сьогодні про лікування раку, про появу раку і вживання цукру. Була гіпотеза Варбурга, дуже відомого вченого, який описав, як функціонує ракова клітина і те, що вона потребує більшу кількість цукру, що зв'язано із трохи іншим метаболічним процесом, який в самій клітині відбувається в процесі її життя. Ракова клітина більш активна і вона, звичайно, потребує більше кількості енергетичного потенціалу. І в зв'язку з цим потребує дійсно більшої кількості глюкози. Але не це головне. Це почалось трактувати як один із важних алгоритмів появи раку. Тобто цукор може спричиняти збільшення росту клітин ракових і таким чином появляються ракові захворювання. На жаль, ця думка, вона не є вірною, не є доказаною, тобто жодних доказів того, що дійсно вживання цукру є причиною появи раку, немає. Гіпотеза Варбурга, вона робоча, але це не означає, що внаслідок вживання цукру пацієнтів з'являється рак. Немає жодного дослідження на сьогоднішній день, яке би достовірно доказало, що рак з'являється внаслідок вживання цукру. Надмірно чи не надмірно. До речі, за даними Організації Всесвітньої охорони здоров'я, ми можемо вживати в день не більше 6 ложок цукру і абсолютно не мати ніяких проблем із здоров'ям. Але є люди, які мають цукровий діабет, а є люди, які мають певні дисметаболічні порушення внаслідок ожиріння. Є люди, які мають захворювання печінки, які мають захворювання підшлункової залози, і вони саме є в групі ризику.
Вони можуть мати з часом онкологічні захворювання, але це не означає, якщо вони вживають більшу кількість цукру в їжі, вони 100% захворіють на рак. До речі, дуже цікаве дослідження, яке було проведено американськими вченими у пацієнтів, які вже захворіли на рак товстого кишківника. І було дійсно доказано, що у пацієнтів, які вживають більшу кількість солодкої їжі, частіше і раніше появляються рецидиви. Але є одне но. На загальну виживаність у цих пацієнтів, тобто у всього пулу пацієнтів, ніяким чином це не впливало. Іншими словами, скільки би пацієнти не їли цукру, якщо навіть у них случився рецидив, в порівнянні із тими пацієнтами, які не їдять солодкого взагалі, ці пацієнти мають такий же період життя, як і ті пацієнти, які не вживають цукру взагалі. От така цікава статистика. Наразі були проведені ще дослідження, які намагались зв'язати появу певних видів раку, наприклад, раку стравоходу, раку яєчників, раку молочної залози і вживанням цукру, але, на жаль, достовірності ніякої вони не мали і не показали ніяких результатів, які би доказово дійсно говорили про те, що вживати цукор при цих захворюваннях не можна. Тому висновок такий. Вживати цукор можна, вживати цукор потрібно, але якщо у вас є цукровий діабет, якщо у вас є якісь порушення шлунково-кишкового тракту, якщо у вас є гепатит, якщо у вас є захворювання підшлункової залози, ви знаходитесь в великій групі ризику. І якщо ви абсолютно здорові, ви можете вживати цукор і не боятись появи будь-якого виду раку. Будьте здорові, довіряйте вашим лікарям.